Величезний фіговий лист збудив нефігову жіночу цікавість. До бару забігає чоловік, підбігає до стійки і каже барменові: «Давай, наливай швидше, поки не почалося». Е, бармен наливає, чоловік випиває. Ну, давай ще наливай, швидше, швидше, поки не почалося. Е, бармен знову наливає, чоловік випиває. Ох, давай, давай, не спи, давай ще, наливай ще, доки не почалося. А, а, а чоловік, а ви платити щось збираєтеся? Ну ось трясся, починається. Чоловік приходить додому з ринку, віддає дружині пакет з яйцями, а вони брудні й дрібні. Та починає кричати, він бере яйця і йде у ванну. Починає мити, дружина не відстає. Дзвонить телефон, маленький син бере трубку. А тато вдома? А тато у ванні яйця миє. А мама? А мама там же, тата за яйця гризе. Посіяв ведмідь на галявині коноплю, а сам сів на березу і вартує. Повз йде їжачок. Ух ти, конопелька, треба спробувати! Забиває косячок і починає розкурювати. Ведмідь бачить таку справу і думає: ага, ну їжачок і оборзів. Злазить з берези, бере лопату і підкрадається до нього ззаду. Їжачок затягується, закриває очі, і в цей момент ведмідь йому як то рохне по голові. Їжачок падає у відключці, а ведмідь лізе на березу назад. Через деякий час їжачок очуняв і думає: ого, ну і конопелька, ну і вставляє, треба з собою накосити. Дістає косу і давай косити. Ведмідь як побачив таке, трохи з берези не звалився і думає: ну їжачок, ну зовсім офігів. Злазить з берези, бере лопату і знову підходить до їжака іззаду. А той все косить. Ведмідь як то рохне йому по макітрі лопатою. Їжачок брик на землю і відразу ж схоплюється і бубнить собі під ніс. Не спати, не спати, косити, косити.